Ну от грип. До прикладу, грип, тому що він сьогодні є сезонним, епідемічним, тобто ми маємо зараз епідемію грипу. Що це значить? Це високий приріст захворюваності, тобто багато діток, багато дорослих зараз в цей момент хворіють, і минулого тижня хворіли, і будуть хворіти найближчі декілька тижнів. Тобто це йде хвиля грипу. Очікується, що ще одна буде хвиля грипу. А грип чим такий страшний або чим такий популярний? Для нього характерно височезна температура. От, це може бути 39, 40, а якраз ця температура найбільше лякає, найбільше турбує всіх, і це той дзвіночок, коли пора звертатись до лікаря. Якщо ця температура супроводжується слабкістю, вялістю, сонливістю або таким блідим, синюшним кольором шкіри, то це червоний прапорець для батьків, що пора вже дзвонити навіть не лікарю, а дзвонити на швидку. Тобто температура – це перший симптом грипу. Інший симптом – це кашель, соплі, біль в горлі, біль в грудях. Це може бути загальне знездужання, це може бути біль в м'язах, в суглобах. Ось, і це то захворювання, яке завжди людину валить з ніг, можна так сказати. Ну, на щастя, у нас від грипу є рецепт. От, і це є щеплення, яке бажано проводити заздалегідь, хоча б за декілька тижнів до очікуваної хвилі грипу. І проводимо його з 6-місячного віку, є схеми, наприклад, якщо дитинка вперше вакцинується, то це двократне щеплення з інтервалом 4 тижні. Якщо це вже повторне щеплення, то вакцинуємося разово щорічно, щосезонно, от, тому що одного щеплення не вистачить на все наступне життя. От, і на ринку у нас є дві вакцини на сьогодні, хоча раніше було три, можливо, і далі буде три. Ось. В нашій клініці, як завжди, є вакцина від грипу, і ми на неї яскраво вас запрошуємо. Так от, грип страшний, але проти нього у нас є рецепт. Ось, і ще хочу побажати вам зберігати спокій, приймати раціональні рішення, берегти себе, ось, і не хворіти.